Як Холодний Яр надихав українських козаків усіх часів у боротьбі за українську незалежність, та як саме він надихає наших воїнів в теперішній війні? Холодний Яр – це місце, яке завжди наводило жах на більшовиків. Тут не було радянської влади до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Тут вперше промайорів чорний прапор та з'явилось гасло «Воля України або смерть». Єдиною відповіддю на російську мову тут був постріл. Це місце останнього бою головного отамана Холодного Яру. Василь Чучупака загинув третього березня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Щоб не здатись у полон, він пустив собі останню кулю в скроню і закричав: «Готуй нових борців, Холодний Яре!» Його ідея була настільки сильною, що холодноярці продовжували боротись з більшовицьким режимом до тисяча дев'ятсот двадцять третього року.
Могила Василя Чучупаки знаходиться на кладовищі в селі Мельники. Недалеко від могили отамана знаходиться братська могила, де були поховані четверо жорстоко катованих більшовиками борців за волю України в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Під час щорічного вшанування холодноярських героїв вшановують і пам'ять цих чотирьох закатованих козаків.
В Холодному Яру, а саме в селі Мельники, встановлено пам'ятник Юрію Горлісу Горському. Він був українським козаком та очевидцем холодноярської боротьби. Його книга «Холодний Яр» була єдиним джерелом, яка висвітлювала події тих часів. До тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в ка ге бе був відділ по боротьбі з холодноярською преступністю.
Музейно-етнографічний комплекс «Дикий хутір» – це поєднання української історії і культури. Тут ви опинитесь одночасно в музеї, в ресторані і в готелі. Неймовірно смачна українська кухня вразить вас в саме серце, а дизайн ресторану відправить в подорож стародавньою історією.
Відразу, коли я почала працювати в Холодному Яру, я почала захоплюватися подвигом холодноярських героїв, які чинили останній супротив чекістам і большевикам. І от десь в дванадцятому році ми створили музейно-етнографічний комплекс в Холодному Яру «Дикий хутір», і поряд з цим я створила цю патріотичну криївку. Ці фотографії разом з членами історичного клубу «Холодний Яр» ми знаходили в архівах родин, тому що все місцеве населення тоді було в цій Холодноярській республіці, а большевики це називали Холодноярською бандою. Відтворили ми тут легендарний холодноярський прапор «Воля України або смерть», а з іншого боку на прапорі була, були написані слова Тараса Григоровича Шевченка і повія Огиновець Холодного Яру. Тут уже є портрети, яких ми вшановуємо, це наші сучасні герої. Це Олег Куцин, командир Добробату Карпатська Січ, який дуже близький був до Холодного Яру, і, скажімо, Андрій Жованик, позивний Татарин. І, і фото Юрія Горліса-Горського, це був козак чорних запорожців, І от саме в такому стані він потрапив до Мотриного монастиря, от в такому вбранні, бачите, який гарний козак. А це вже його фото як а, письменника і автора книги «Холодний Яр». дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року наших отаманів холодноярських мали вести на розстріл. Вони вранці підняли повстання, коли їм подавали окріп в камеру, вони вибили цей окріп, здобули зброю в бою і шість годин в Лук'янівській в'язниці тримали повстання. До них приєдналося ще ув'язнені, і всього це було тридцять вісім бійців за волю України. Після шести годин повстання в Лук'янівській в'язниці, коли в них уже не було зброї, щоб оборонятися від чекістів, вони один одного вбили ножами, штиками, проголосивши «Слава Україні! Героям слава!».
Холодний Яр дуже цікавий для туриста в будь-який сезон року. Він приваблює своїми неймовірними зимовими та літніми краєвидами, першоцвітом і безліччю патріотичних програм та заходів.
Ми зараз знаходимося в прекрасному місті Холодний Яр, місце сили і духу української нації, українського народу. Останні роки досить популярно стало відвідувати Холодний Яр і насолоджуватися красою підсніжника, дуже рідкісного підсніжника, підсніжник складчастий, який вважали зростає тільки в горах Криму, а виявляється тут, на середньому Подніпров'ї, на практично рівнинній території, ареал цього підсніжника досить поширений. першого січня дві тисячі двадцять другого року президентом було підписано указ про створення цього національного природного парку Холодний Яр, а е, півтора місяці тому, в кінці грудня, ми все-таки запустили, і зараз діє Національний природний парк, починає розкручуватися, і я надіюся, що в майбутньому це буде місце, куди значно більше буде приїжджати людей, дізнаватися про ту славну історію, про цей прекрасний е, Холодний Яр. Ну і надіюся, що е, за це наше покоління будуть нам вдячні.
Одна із перлин Холодного Яру – це дуб Максима Залізняка. Тисячолітній велетень пам'ятає історію нашої України ще з дуже давніх часів. Він пам'ятає походи київських князів, козацьку добу, гайдамаків, Максима Залізняка і Тараса Григоровича Шевченка. Наразі всі туристи, які приїжджають в Холодний Яр без виключень, хочуть побачити це могутнє дерево. В селі Буда Чигиринського району є храм святого праведного Петра Калнишевського, який офіційно був відкритий у дві тисячі п'ятнадцятому році. Храм належить до Православної церкви України. Щонеділі тут проводяться богослужіння.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Саме будівництво храму відбулося ще початок закладення хреста наріжного каменю у дві тисячі дев'ятому році.
Саме з дві тисячі, можна сказати, десятого року розпочалося саме будівництво храму, і тривало воно п'ять років. І по сьогоднішній день, з дві тисячі п'ятнадцятого року, у цьому храмі завжди лунає українська молитва за українське козацтво, український народ, і зараз особливо лунає за українське військо і за перемогу нашого українського народу над ворогом, який наступає на нас. Церква збудована у стилі козацького бароко. Копії такої церкви є в місті Запоріжжі, на острові Хортиця. Церква має три бані, з надвору можна все це побачити. І збудована вона дерев'яною, як і раніше будували козаки ці храми. Іконостас у нашому храмі є теж у козацькому стилі бароко, але ікони зображені у стилі візантійському, так як Петро Калнишевський знаходився на засланні двадцять п'ять років на Соловецькому острові, і саме там, у Хрестовоздвиженському монастирі, Преображенському, також зображені ікони на іконостасі у візантійському стилі.
Ззовні церква має три куполи з тризубами, і саме з них виростають хрести. У віці вісімдесяти п'яти років Петро Калнишевський опинився в засланні на Соловках. Там він мав провести двадцять п'ять років в підземеллі. Таку в'язницю називали «Кам'яний мішок». Копія каземату Петра Калнишевського теж знаходиться в селі Буда біля церкви. Там отаман мав велику бороду та довгі нігті, його тіло мало запах сирої землі.
Це стародавній козацький Мотрин монастир. Як свідчить історія, тут були такі визначні особистості, як Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко, Іван Виговський, Іван Мазепа, Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, а навіть Пушкін, Чайковський та Суворов. Але не зазначено головне: з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий рік тут знаходився штаб головного отамана Холодного Яру Василя Чучупаки.
Мотрин монастир, давній, козацький, заснований за легендою десь приблизно на початку минулого тисячоліття. Назва Мотрин походить від того, що дружина воєводи Мирослава Мотря зустрічала і проважала чоловіка на війну.
На даний момент монастир відноситься до Московського патріархату, не дивлячись на те, що це споконвіку була давня українська святиня, яка постійно була в центрі всіх історичних подій, що відбувалися на Холодноярській землі.
Василь Чучупак тут отаборився, тут його був штаб, стояла основна сотня, і сто років тому тут тривала, так як і зараз, боротьба за українську незалежну державу.
Першим, кого зустрів Юрій Горліс-Горський в Холодному Яру, це був Іван Компанієць. Тіло померлого сотника поховали на території Мотронинського монастиря, адже тут був штаб Холодноярського війська. Під час похорону було присутньо десять тисяч люду.
Іван Компанієць, наш місцевий із села Суботова, який чітко мав собі за меті побудова української незалежної держави і влився у Холодноярське військо.
Сотник – це говорить про те, що його обрала сотня за свого отамана, за, за командира. В сотні десь було біля двохсот п'ятдесяти козаків. І серед всіх вибрали молодого двадцятичотирьохрічного хлопця, який мав великий бойовий досвід і хороші організаторські здібності. На превеликий жаль, загинув він передчасно, можна сказати навіть і трагічно, поїхавши на, до своєї коханої на зустріч, потрапив у засідку, похоронили його тут, на території Мотриного монастиря. Недавно відкрили пам'ятний знак, де ми завжди щороку приходимо і віддаємо шану, вклоняємося могилі Івана Компанійця, сотника Холодноярського війська.
Гайдамацький став – це місце освячення зброї гайдамаками перед виступом у похід. За легендами, саме тут Максим Залізняк розділив своє військо на кілька загонів і розпочалось те велике повстання, яке нам відоме під назвою Коліївщина.
Члени історичного клубу «Холодний Яр» вирішили відновити цю традицію і під час вшанувань, всеукраїнських вшанувань героїв Холодного Яру ми теж проводимо освячення зброї і знамен тут, на берегах Гайдамацького ставу, продовжуючи ту славну козацьку традицію, яку започаткували, напевно, багато-багато років тому наші діди-прадіди.
Холодний Яр – це історія про те, як невелика за кількістю сильних духом козаків успішно боролася з набагато сильнішим ворогом.
Ось зараз ми знаходимося біля могили легендарного комбата Фрайкора Георгія Тарасенка. На той мом-, на момент його загибелі йому було двадцять шість років, він очолював доброволь-, добровільчий батальйон Фрайкор. Зараз йому надано звання Героя України. І от коли він загинув, батьки дізналися і друзі, що він заповідав його поховати в Холодному Яру. В червні місяці цього року і тут будуть встановлені пам'ятники на могилі і Георгія Тарасенка, комбата Фрайкора, а також будуть встановлені пам'ятники комбату Карпатської Січі Олегу Куцину, Андрію Жованику і комбату правого сектора Хамеру. І от ми, як члени історичного клубу «Холодний Яр», Олег Куцин, Роман Коваль, я, Богдан Васильович Легоняк, ми почали пропагувати цю дуже е, успішну, цікаву історію незламних козаків. Одна із таких історій е, надихнув дев'яносто третю бригаду «Холодний Яр». І в чотирнадцятому році нами був встановлений пам'ятник дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» і почали нагадувати українцям про те, як дійсно боролися наші козаки в Холодному Яру, і це вважається останній супротив українців проти радянської влади.
Кожен, хто хоч раз потрапить у теплі обійми Холодного Яру, мріятиме повернутися сюди знову. Сто років назад про це сказав Юрій Горліс-Горський у своєму романі «Холодний Яр». І зараз ці слова підтверджують усі свідомі українці.